Це Ecoflow River mini – портативна станція для зарядки невеликих пристроїв і дуже зручна у подорожах, що має ємність 210 Вт на годину. Передня частина. Натисніть на кнопку живлення, щоб увімкнути River mini. На передній панелі міститься екран, на якому можна побачити основну інформацію про пристрій. Поряд з екраном розташовані порти USB-A, а в бездротовій версії порт USB-C. Праворуч від екрану знаходиться автомобільна розетка. За допомогою цієї кнопки ви можете налаштувати Wi-Fi з'єднання зарядного пристрою та вашого телефону. Бічна сторона. На задній панелі River mini розташовані порти для заряду станції під захисною планкою. Поруч із ним ви знайдете розетки змінного струму та кнопку живлення змінного струму. Верхня частина. Якщо у вашому River mini є функція бездротової зарядки, просто покладіть пристрій зверху. Задня частина. Позаду станції є зручна ручка, за допомогою якої можна переносити пристрій. Це інноваційний продукт River mini.